Ну і що, коли оцей селян подзвонить сюди? Може, ця станція взагалі не працює, а?
А як перевірити, працює воно чи ні?
Я щось не знаю. Та ну, можна самим спробувати, типу, до нього подзвонити, і якщо він відповість, то вона працює.
О, так, це спосіб, а то я думала вже розбирати цю штуковину.
Я от думаю, що, можливо, через оцю снігову завіхрюху тут оце не працює нічого.
Так, можливо.
Тут не дуже приємно знаходитися, якщо чесно, бо тут дуже холодно. Навіть незважаючи на те, що тут дві пічки, друзі, і ми їх отак топимо тут просто цими паличками, дошками, все, що тут є, ми все використовуємо, і ми в одязі взагалі, і нам холодно. Дуже холодно.
Є таке.
Я не знаю, як тут спати взагалі, тут два ліжка є. Ви ж не знаєте взагалі, де ми і чому ми тут. Ми, друзі, на базі для досліджень. У ось такому засніженому місці. Тут нереально холодно. Ми сюди приїхали, тому що в нас там декілька селян знайшли у воді.
Заморожену рибу.
Так, рибу, але ель гран майя. Вони знайшли замороженого ель гран майя. Він просто у кризі.
Величезного просто.
Так, він реально дуже великий. Слухай, я не знаю, давай... Ми вже давно сходили туди та все подивилися, але цей селян сказав чекати, щоб він все там розповість, що тут, як тут. Давай я сам спробую з ним зв'язатися, добре?
О, так, давай.
Давай. Так, селяни, це Бакі з бази досліджень. Ви чуєте мене? Егоу, там хтось є на тому кінці?
О, Бакі, нарешті! Де ви там пропадаєте? Я вже 5 разів намагався з вами зв'язатися, а у відповідь нічого.
Я не знаю. Ого, 5 разів. Можливо, це через снігову цю завірюху, бо тут капець яка погода.
Ага, я зрозумів. Так, напевне, це через сніг, бо воно може псуватись сигнал оцей.
Ага, я зрозумів. Так що, ми вже сходили туди, дослідили це все діло давним-давно. А ми тут стоїмо, просто чекаємо, поки зв'яжемося з тобою, селяни. Що тут таке? Що ти хотів розповісти?
Отже, слухайте, там територія, вона з підвищеним радіаційним фоном, і там треба бути обережним, не заходити у небезпечні ділянки, але візьміть там є лічильники Гейгера і антирадіаційні препарати, це вам допоможе там знаходитись. Якщо трішечки назбираєте радіації, то використовуйте ці препарати. Та й взагалі не затримуйтесь там довго, робіть свої справи і уїжджайте звідси. Там дуже небезпечно для здоров'я. Кінець зв'язку.
Ого!
Отакої. А чого ніхто не повідомив нас взагалі?
Та звідки ж я знаю? Як завжди все. А де лічильники Гейгера? Воно тут?
Ось тут, напевно.
Ага, ось тут реально є. Так.
А ну, зараз перевіримо.
О, 49 радіації було! Нічого собі! Так, я беру ці штуки. А ну, оп, все.
Капець, а ми навіть би не дізнались.
Я знизив кількість. В мене там було декілька оцих рисочок зелених на оцій шкалі.
Так, в мене також.
Я в шоці. Тобто тут радіація і тут...
Так, аптечок краще взяти.
Ого! О, там аптечки. Так, давай я також візьму декілька аптечок. Ходімо, будемо зараз дивитися, що там. Ми тепер можемо йти.
О, так, камера у мене.
Давай.
Так, поїхали.
Перевірила камеру, працює? Не сіла там батарея?
Ні, все порядок.
Все, виходь. Зараз швидко, друзі, подивимось, що там за Ель Гран Майя. Йому ж може бути мільйони років. Хто зна, коли він там заморозився.
Або ще більше.
Де тут? Ага! Диви ліворуч! Бачиш?
Так.
Радіація! Воно навіть тут видно її візуально. Я в шоці. Цікаво, через що воно таке тут? Можливо, там щось... А там взагалі дерева. Що тут таке? Я нічого навіть не бачу.
О, диви, в мене тут також радіація.
2, 3, 4, 5.
5! Воно просто тут як на дріжджах росте.
Так, відходимо звідси. Відходи, відходь відтуди. Сюди йди. Диви. Цей Ель Гран Майя ось тут. Десь посередині, отам знизу. О, я бачу!
Бакі, слухай, а якщо це від цієї рибини все це?
Та ну, ми ж тут стоїмо.
Вона ж стара!
Ну, ми тут стоїмо і тут нічого нема. Друзі, ви тільки подивіться.
Ну так.
Он, там видно його, оце що це, якийсь силует чи що, оце все він.
Он там хвіст.
Хвіст? Ага, реально видно його. Нічого собі. Так, знімай на камеру все швидко.
Я знімаю.
Ми ж саме за цим сюди приїхали. Нам треба зараз буде все тут дослідити, роздивитися, записати на відео, записати будь-які подробиці у блокнот і взагалі зробити потім доповідь, щоб військовим було що розповісти. Слухай, тут он ще є місце, тут можна спуститися.
Так.
Давай сюди. Зараз ми подивимося на нього ближче. Я вже... Ой, мені дуже хочеться. Так, обережно, тут не впади. Ось так потрішечку спускаємось, бо тут слизькі оці деякі штуки на драбині. Оп, все.
Ой!
Ого! Обережно! Ти тільки но подивись!
Мгм.
Він справжній!
Оце зубки!
Як же ж тут моторошно знаходитися?
Ти там помістився вширш на всю його посмішку.
Я в шоці, друзі. В мене реально мурахи просто по тілу від такого видовища.
О, зараз я вімкну цей пристрій, щоб краще бачити.
До речі, так, вмикаємо наші прилади, і тепер ми бачимо майже крізь лід.
Просто супер.
Дивіться, справжній Ель Гран Майя! Величезного розміру!
О, в мене знов радіація.
О, серйозно?
Так, давай цей. Треба зробити заміри. Подивитися, скільки він тут метрів завширшки.
Так, 1, 2, 3 блоки в висоту.
Давай отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, записую.
Десь 7 або 8 блоків завширшки.
7-8 блоків у ширину біля голови.
Це капець. Дуже велетенський Ель Гран Майя.
Диви, йому багато років, а з зубами все окей.
Ну, так. Можливо, йому, я не знаю, скільки йому років, можливо, йому цей, десь, не знаю, років 20, наприклад.
Мільярд.
Але він ось тут закрижанів мільйон років тому, або два, або три.
Так.
Може, тут ще колись океан був на цьому місці, і він тут плавав, їв рибу всіляку або інших істот, а потім, коли там оце похолодання було глобальне, коли оці мамонти були і все, воно оце замерзло тут і все, і з тих часів він тут.
Просто величезний.
Я в шоці. Слухай, він же 100% вже здох. Я пропоную взяти генератори і обігрівачі там з будинку, притягнути це все сюди, розморозити з одного боку, відтяпати від нього шматок і дослідити.
Ти хочеш взяти ДНК його, кажеш?
Так, таким чином ми зможемо дізнатися, скільки йому років насправді. Якщо йому декілька мільйонів років, то це такий цінний експонат, що я навіть не знаю, як про це доповісти буде.
Так. Це ж так цікаво.
Давай, ходімо, вертаємось назад, вимикаємо наші пристрої.
Так. Завжди, завжди, зараз ще підзніму матеріалу.
Оп. Давай, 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 знімай його. Це капець, друзі, це просто, це така знахідка. Селянам, які його знайшли, їм потрібно видати грошову премію якусь.
Премія?
Так, 100%. Вони навіть не уявляють, що вони знайшли і наскільки це цінна штука.
Вони не будуть проти.
Капець, тут сніг постійно падає чи що? Я не знаю.
Можливо.
Це місце тут дуже складно вижити. От серйозно. Тут навіть в тому будинку.
Особливо волкам.
О! Так ось він стоїть, диви. Щось йому байдуже, напевно. В нього там таке хутро.
О, слухай, а у нас була їжа для нього?
Ну, щось в холодильнику було. Але я б не годував його, напевно, бо він може і навіть сюди, а може і нападе на тебе. Давай, заходимо всередину.
Слухай, він точно не паде, якщо ми його годувати не будемо.
О! Як же ж тут тепло, якщо порівнювати з тим, що там на вулиці.
Ох, так.
Так, приймаємо антирадін.
Зараз. О, у нас і м'яско.
Я беру всі оці штуки, генератори і обігрівачі. Все, можемо вирушати назад, чуєш? Ходімо. Зараз, ти що, вовка будеш годувати?
Ти вже все взяв, який ти молодець.
Вовка будеш годувати?
Угу.
Я зрозумів. А що там брати, Міка? Там все готове лежало, просто чекало на нас та й все. Де він? Давай, годуй його. Кудись туди йому закидай просто та й все.
Я не бачу.
Він десь тут був.
Не знаю, куди він подівся.
А ну-ка.
Щось дуже дивне. Він кудись зник. Слухай, я не знаю, де цей вовк.
Реально. Оце ти його А, ось він.
Я нікого не лякав. Все, давай ходімо, Міка.
Злякав.
Нам не можна тут надовго затримуватися, бо тут дуже багато радіації можна хапнути, і потім в тебе дуже буде багато проблем зі здоров'ям.
Все, я накидала йому м'яска, ну він також їсти хоче.
Давай, давай, ходімо. Він повинен збирати їжу собі, здобувати сам, а не те, що отак його погодували і все, бо він потім стане ручним.
А уяви, який буде величезний круглий вовк потім.
Так, я беру, починаю вмикати всі оці штуки. Це сюди, це сюди. Так, обігрівач один тут, один тут і один тут.
Отак Бакі працює.
Під'єднуємо провода. Все, всі дроти на базі.
Подивись на камеру.
Так, і тепер... Зараз почекай секундочку. Що?
О, знімаю.
Дивлюся. Це я. <laughs> Це я ось тут, прямо біля оцього Ель Гран Майя. Так, активуємо всі генератори, все. Зараз тут тепле повітря буде поступово з'являтися.
Та воно тут так торохтить.
Ну і що?
Зараз і бурульки повпадають.
Та й нехай падають, яка різниця. Вони і так, і так попадають, бо якщо тут почне все танути, то воно все буде падати. Отже, я не знаю, скільки це може зайняти часу.
Ой, а так то небезпечно тут.
Ну, я знаю. Тому ми звідси підемо і повернемось через декілька годин, коли воно там трішечки підтане.
Так. На все добре, рибинко.
І можна буде цей.
Ой, ти вже піднявся, а я?
Ну, давай лізь сюди, я ж на тебе тут чекаю.
Та лізу, лізу.
Я просто не хочу заразитися цією радіацією дуже сильно, щоб потім не хворіти усілякими хворобами, пов'язаними з цим.
Диви, там стовпиці
Які стовпи? Що це таке?
від дерев.
О, реально. Навіть листя нема.
Все листя опало.
А там що? Диви, там що, якийсь...
Це, можливо, від того заводу.
Що то таке? Там фабрика якась.
Угу.
Що це таке тут? Я не знаю.
Хто так робить взагалі?
Цікаво, що на тому заводі виготовляють? І взагалі працює він чи ні?
Та наказати їх треба.
Хто зна. Давай, вертаємось швидше, бо я вже просто промерз, як не знаю, як оце бревно, яке тут валяється. Зараз швидко забігаємо сюди, і в нас буде час трішечки погрітися.
Ох, так то краще.
Хух, так, антирадін. Сюди. Все.
Тут ще трошечки є, можна пізніше підкинути.
Тут також ще не треба, тут навіть не влізе нічого, якщо б я захотів туди щось підкинути. Ну що, чим займемося?
Так. Потрібно всі нотатки підготувати.
Ага, я зрозумів. Слухай, ну так, давай, це дуже важлива така справа. Нам це знадобиться для доповіді військовим, щоб вони тут...
Ой, а я забула вимкнути.
Що? А, ну вимикай, вимикай. Я начебто... Так, я вимкнув, батарейки в мене не витрачаються. Я тоді, можливо, зараз спробую щось пошукати в інтернеті, якщо він тут є. Бо щось тут Зв'язку нема на цій станції, а інтернету...
Угу.
А його також нема. Чудово. Що мені тоді робити?
От це навіть вайфайчик не могли придумати.
Так, можливо, він тут є. Ну, точніше, неможливо, а він тут є. Просто через оце, що там відбувається на вулиці в нас, через снігопад оцей, то тут погано все ловить. Сигнал дуже слабкий. Що це було? Міка, то що, вовки твої? Вони що, сюди цілою зграєю прийшли?
Зараз подивимось. Нікого нема.
Ну, там м'ясо валяється. Він навіть не пожер. А он він. Он він, диви, стоїть на горі, бачиш його?
А, він, напевно, не голодний або не подобається, чи що.
Так, заходь, все, тут холод заходить. Зачиняй двері. Фух, я не знаю.
От цікаво, що то було?
Угу. Щось дуже дивне.
Може, сніг просто відійшов? Ось той самий, котрий ти казав, що він буде відходити.
Який сніг? Куди він? Ну, типу, там у печері оті щось впало.
Ага.
Типу, бурульки. Ну, можливо, слухай. Там же температура підіймається і так. Це що?
Ти не казав, що вон...
Це Ель Гран має звук!
Ти не казав, що вона може...
Та тихо ти! Тихо! Я ж не знав! Звідки я міг знати, що воно живе? Воно не могло бути живим, якщо воно там було у кризі багато років, багато мільйонів років.
Та як це так? Що ж воно там їло?
Я не знаю. Можливо, воно як...
А по камерам, давай по камерам подивимось.
Я не... Точно, камери тут були. Та ну не може бути такого. Так, перша камера.
А що ж таке?
Це камера на наш будинок показує оцей. Ні, тут нічого. Зараз на другу камеру туди до озера перемикаюсь. Ні. Воно вилізло! Вилізло! Ель Гран Майя виліз!
Вау!
Він ходить по снігу тут! Повзає, точніше. Як по воді. Він, напевно, зараз у такому шоці. Так само, як і ми. Як він живий?
Вау, це, напевно, від нього звуки ці.
100% це від нього, я його зараз бачу через камеру. Міка, ти уявляєш, який в нього зараз шок, якщо він колись тут плавав, тут була вода, а тепер тут
О, а він може й до нас піти.
дуже холодно йому, і типу води тут немає. Він просто по снігу стрибає, як якась риба. Ого! Що він?
Оце такої.
Капець!
Що ж ми наробили тільки?
Він повзе до води он там, бачиш? Ой-ой. Що він реально туди повзе? Так, він реально... Він занурюється у воду, дивись. Ого-го!
Ой.
Так, Міка, давай сідаємо в машину і тікаємо звідси. Я не хочу тут більше знаходитися. Це просто... Це пастка, а не місце.
Так.
Сідаємо швидко.
Так, треба.
Двері зачиняй. Так, все. Сідай, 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 поїхали. Треба швидко повертатися, уїжджати звідси, бо тут дуже-дуже небезпечно. Як він міг опинитися? Точніше, як він живий?
Та хто знав взагалі?